Наліпочку містимо на її місце спеціальне, ну, трошечки, трошечки <laughs> не потрапила в лінії. Добре. Отже, Маланка. Карнавал – це яскрава подія, коли багато людей збираються, одягають якісь особливі костюми і маски та весело танцюють. Найбільший такий карнавал в Україні проходить під час святкування Маланки. Раніше це свято припадало на ніч з 13 на 14 січня, а тепер за новим церковним календарем з 31 грудня на 1 січня, тобто в новорічну ніч. Вечір напередодні називають щедрим. Саме в цей вечір або наступного ранку ходять щедрувати, засіваючи зерном. Історія цього свята дуже давня і ще дохристиянська. Так, цікаво. Влаштовуючи таке святкування, люди начебто домовляються з природою, а також зі своїми предками, щоби наступний рік був щедрим на врожай. Приручена коза або ведмідь є символом зв'язку людини з природою. Добре. Сьогодні це свято найкраще збереглося на Буковині, а в її центрі, Чернівцях, відбувається щорічний фестиваль Маланок або Маланка Фест. Отакої. Айда на Буковину. Утім, у деяких громадах традиція щедрування переплелася із святкуванням Дня Меланії, яке відзначається у той же вечір, і перейшла на високий театралізований рівень. Головними героями в українському святкуванні є сама Маланка, дід і баба, а також кіт, лікар, циган. Іноді додають інших персонажів. Усі ці ролі здебільшого виконують молоді хлопці. А ще на Маланку вводять козу. <laughs> Про цю цікаву традицію ви зможете прочитати далі. Добре, це буде в наступних, значить, статтях. Дочекаймося. Основними в маланкуванні є маски. Традиція їхнього виготовлення дуже давня. Виконують їх у техніці пап'є-маше, накладаючи папір і тканини, промочені клеєм, на спеціальну гіпсову основу. Папір і тканини. Далі майстри додають особливих рис кожній масці. Великого кривого носа чи розбухлого рота. Адже що страшнішою виходить маска, то краще. <laughs> Нормально святкуємо Новий рік, так?
Маланка – одна з найвеселіших традицій у циклі різдвяних свят. В останні роки в Україні вона відроджується, як багато інших гарних традицій. Можливо, і ви одного разу вдягнете костюми, візьмете козу і співатимете, і танцюватимете на Маланка-фесті. <laughs> Чого було б добре, цікаво. Так. У буковинській маланці переплелися українські і румунські традиції. В багатьох селах головну роль виконує не коза, а ведмідь. Вашківецька маланка закінчується в річці Черемош, адже всі, хто в костюмі, мусять зайти в морозну воду. А от наймасовіша маланка відбувається в селі Красноїльську, у містечку Вашківцях. Красноїльськ відомий іще одним цікавим видивом. Матимеш особливий квест – знайти, чим саме відрізняється маланкування в цьому селищі. Трохи лячно, але дуже цікаво. Отже, така от весела комедія «Наша маланка». Подністрянка містом плила, ну і мила. Так, наступна стаття буде сьогодні ж, але трохи пізніше. Друзі, всім дякую за увагу. Чекаємо Різдва разом, шануємо наші традиції. Благослови Боже Україну і всіх її друзів. Амінь. Друзі, всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!